Житомирський автовокзал заміновано. Саме таку новину повідомив чоловік, який представився патріотом України. Через півгодини надійшло повідомлення про замінування і одного з торгових центрів на вулиці Київській. На місце події одразу прибули правоохоронці та вибухотехніки.
Моментально на місце пригоди були направлені всі працівники міліції, які працюють в системі єдиної дислокації. Територія даного автовокзалу була оцеплена і всі вжили заходів щодо евакуації людей з приміщення адміністративного будинку.
Протягом години вибухотехніки разом з кінологічною службою шукали вибухівку, втім виявити її так і не вдалося.
За годину представниками вибухотехнічної служби і кінологічної служби УМВС України Житомирської області були обстежені всі приміщення адмінбудівлі та автовокзалу. Вибухових речовин виявлено не було, і через годину робота автовокзалу була поновлена.
Правоохоронці вже почали роботу з пошуку телефонного терориста. Згідно статті за завідомо неправдиве повідомлення про загрозу безпеці громадян, знищення чи пошкодження об'єктів власності, зловмиснику загрожує обмеження волі терміном від 2 до 6 років. Ігор Ковальчук за матеріалами управління Міністерства внутрішніх справ України у Житомирській області. 67 дітей з особливими потребами взяли участь у Паралімпійських іграх у літньому таборі під Житомиром. Усі види спорту, що входять до програми, адаптовано до потреб дітей із середніми та важкими інвалідностями.
Це діти, які потребують особливої уваги. І сьогодні, ну може, на жаль, держава не завжди в стані якби зробити все на 100% так, якби потрібно було би, тому що ви всі розумієте, яка ситуація в державі. Хочу подякувати тим небайдужим людям, які допомогли зробити сьогоднішній цей захід.
У літньому таборі та Паралімпійських іграх взяли участь діти з усієї області – Народицького, Чуднівського, Житомирського, Романівського району, а також родина з двома дітьми з Донецька, яка наразі проживає у регіоні. Заступниця голови громадської організації «Спілка небайдужих жінок» зазначає, що найважчим був збір коштів на проведення табору, адже всі гроші йдуть зараз на потреби армії на сході України.
Дітей не можна на другий план передвинути. Війна закінчиться, а діти будуть завжди. І тому ми переймаємося тим, а особливо діти, які з обмеженими вадами, які не можуть спілкуватись кожен день з дітьми іншими, так як спілкуються всі наші діти. І тому для них в першу чергу ми маємо надавати більше уваги, більше часу, частичку, маленьку частинку свого серця, що кожен з нас дасть Трошки-трошки. І це ми побачимо в цих дитячих очах таку дяку, яка залишиться в наших серцях назавжди.
Уже в 10-те Міжнародний благодійний фонд «Місія в Україну» проводить такі літні табори. З дітьми працюють волонтери з України та Сполучених Штатів Америки, які попередньо проходять спеціальні тренінги. На кожну дитину у таборі є по два волонтери. Батьки ж можуть на час табірної зміни відпочити, довіряючи своїх чад у надійні руки.
Очень много у нас преданных волонтеров, которые уже в течение 10 лет являются нашими волонтерами. Они начинали с 17 лет, и им сейчас уже около 30. Они все равно берут отпуск на своей работе, и они здесь бесплатно работают и ухаживают за этими детками. Мы стараемся делать две программы: программу для детей и программу для родителей. То есть родители у нас тоже отдыхают это время. Все время с детками волонтеры.
Президент Міжнародного благодійного фонду «Місія в Україну» Кен Ней вже 19-й раз в Україні, а вже шостий раз у якості волонтерки з ним приїздить його донька. Він наголошує на тому, що навіть попри ситуацію в країні і те, що не усі волонтери з-за кордону мали сміливість приїхати, захід йому подобається. А найголовніше – діти радіють.
Діти розважаються, добре проводять час. Ми ставимося до них як до нормальних дітей. Ми їх сприймаємо як нормальних. Вони не інваліди, вони звичайні діти, які зіштовхнулися з інвалідністю. Тому це можливість для них розважитися, а також для їхніх матерів розважитись і відпочити. Це хороший час для релаксації, і це спеціальний захід, де діти можуть бути зірками та атлетами.
Як зазначають організатори, з року в рік діти роблять все більший прогрес. Нагадаємо, що у такий табір можна їхати з дітьми, яким виповнилося 6 років. Юліана Паренько, Євгеній Саула, студія CTV, телеканал СК. Ув'язнені Житомирщини виготовляють продукцію для комунальних господарств регіону. 16 липня в облдержадміністрації відбувся презентаційний захід, в рамках якого були представлені вироби, виготовлені установами виконання покарань Державної пенітенціарної служби України.
Коротенька виставка продукції, яку виготовляють фактично руками засуджених, які відбувають покарання. У нас розвинуті галузі деревообробки, металообробки, швейне виробництво. Маємо власний кар'єр і ці всі напрямки роботи ми презентуємо, показуємо свої можливості для того, щоб знайти шляхи співпраці з підприємствами, підприємцями всіх форм власності Житомирської області.
Сидір Кізін розповів, що у Житомирській області працює 6 установ виконання покарань. При кожній з них створені підприємства та майстерні, на яких відбувають свій термін більш ніж 1500 засуджених. Підприємства спеціалізуються на 100 видах продукції, що виготовляється для потреб не тільки держави, але й за кордон.
Мене вразило, по-перше, різноманіття продукції наших житомирських установ. По-друге, якість цієї продукції, по-третє, ціна. Тобто, ну, наприклад, вони роблять з натуральних матеріалів, з деревини, дитячий майданчик по типу рошенівських, знаєте, як їх називають.
Ціна щось коло 30 тисяч гривень. Я просто знаю, що аналоги будь-які, там, навіть Китай буде коштувати в рази більше. А цей зроблений, по-перше, з натуральних матеріалів, а по-друге, з якісних металеві конструкції, якісні, зварені, тобто він буде довговічний і, ну, натуральний, те, що потрібно дитині.
Також Сидір Кізін розповів, що підприємствами установ виконання покарань Житомирської області за перше півріччя 2014 року виготовлено продукції та надано промислових послуг на загальну суму майже 14 мільйонів гривень.
То не кожне підприємство у нас може, далеко не кожне, похвалитися таким об'ємом реалізації. І, власне, це виробляється у нас, це виробляється руками ув'язнених, тобто вони мають роботу, це теж позитив для них, для їхньої реабілітації. І саме головне, що ми кошти за межі області не виходять, і установи, які, як відомо, хронічно недофінансовуються державою, установи мають можливість заробити.
Також підприємства активно співпрацюють із закордонними замовниками. З початку року від зовнішньоекономічної діяльності вони отримали 771 тисячу гривень. Яна Чорпицька, Євгеній Саулов, студія CTV, телеканал СК. Останнім часом російські засоби масової інформації ведуть постійну інформаційну війну, націлену проти України, та цим налаштовують російських громадян, що довіряють телебаченню, проти українців. День за днем ставлення росіян до українського народу стає все гіршим, адже заангажовані ЗМІ Росії повідомляють, що українці вважають росіян ворогами. У зв'язку із цим знімальна група новин твого регіону вирішила запитати житомирян, що вони думають про жителів Росії і чи вважають їх ворогами.
Як відноситесь до громадян Росії? Чи вважаєте їх ворогами?
Як сказати, ми всі люди, живі люди, і там треба дружно з усіма жити.
Громадян Росії ворогами? Та ні. Як і громадян Франції і інших країн. Нормально до них ставлюсь. Ну, є ж російська влада, яка приймає абсолютно безглузді рішення. А є звичайні громадяни, які засліплені з одного боку засобами масової інформації, а відбувається вся така геббельсівська пропаганда. І вони насправді є просто жертвами цього, їх просто шкода.
Звичайно, і причому лютими.
А чому саме?
А що вони зараз роблять? А що вони 300 років робили? А Батурин, який спливав кров'ю, вся Європа про це писала, кричала. А Голодомор, який зроблений спеціально з Москви. А гулаги, а доля Стуса, і можна перечислювати без кінця. А зараз що вони виробляють? Його називають Путлер, він гірший за Гітлера, бо Гітлер казав, я йду на вас воювати. І казав, да, я воюю, а це каже, що він не воює.
Вороги люті і одвічні.
Там же ж не всі такі якісь, щоб всі проти України. Там є нормальні люди, які за Україну також підтримують нас.
Ні, вони то не вороги, вони ж не винні, що таке робиться у світі. Да.
Ну, взагалі-то громадян Росії я не вважаю ворогами, а ось керівництво Росії я вважаю ворогами. Ну і оскільки ту інформацію, яку отримують громадяни Росії, те, що вони бачать по телебаченню, звісно, що вони дуже дезінформовані.
Людей я не вважаю, на керівництво.
Їх уряд якби веде свою політику, так, а вони просто як заручники ситуації. Тобто, якби вони такі люди, як і ми.
Звичайно, я не вважаю громадян Росії ворогами. Во-первых, потому что у меня мама с сестрой живут в Подмосковье, и честно вам скажу, что мы общаемся только потому, что не говорим о политике. Причем зять со мной не разговаривает в принципе, и потому что, видимо, у нас разные взгляды на это все. Но я не могу. Эти люди, они не виноваты. Ну, в том, что происходит. В большинстве своем, конечно.
Русские люди точно такие, как мы. Есть всякие люди, хорошие и плохие. А дяди, которые сталкивают нас лбами просто, ну, это ихние проблемы. А я думаю, что люди с друг другом, они должны вообще, самое главное — мир. И я думаю, что умные люди, они пришли к этому. Они начинали делать вот это вот непонятно что в нашей стране.
Ну, самими першими ворогами. Вони на нас напали.
Правительство, наше правительство с ними вместе решают свои вопросы. А мы просто народ, который оказался между ними. Вот и все. Они не враги. Они просто заливают информацию, они ее воспринимают по-своему.
Дело в том, что в развитии ситуации виноват не народ России, а власть имущие в России. А российский народ это достаточно миролюбивый.
Зависит все не от народа, а от правительства и от страны, в которой они живут. Хотя сейчас им очень много пропагандируют то, что мы плохие. Но многие считают, что это действительно там им показывают правду. Но нет, врагами не считаю.
Вони такі звичайні люди, як і ми, як українці, тобто, ну, саме громадяни. А політична ситуація, яка склалася, це зовсім інше вже.
Я сам русский, моя национальность русский. Вот. И люди везде есть люди, у всех кровь одного цвета. Вот. И, ну, то, что их грузят сейчас такой информацией, ну, когда-то придет отрезвление.
Вважаю. 80% – це переважна більшість. У нас родичі в Росії теж пишуть, що ми бандеровці, фашисти.
Ну, які вони нам вороги? Те, що робить керівництво, чи президент Росії, чи України, ми ж не несемо за це відповідальність ніякої взагалі. А люди, вони звичайні люди, такі, як всі, попали в цій ситуації.
Влада, вона
Заслуговує, ну, на критику. От, а громадяни Росії такі люди, як і ми, от, тому що ми багато століть разом співіснували, жили і майже поріднилися, нас багато ж рідні нашої там, а їхньої тут. Тому це жадоба влади, влада до чого приводить.
Що вони зараз з нами воюють, що наші хлопці гинуть, я вважаю, що вороги.
Я считаю, что по отношению к украинцам они поступают неправильно, и все-таки мы братские народы, так нельзя.
На даний час трошки що вважаємо.
Самі громадяни Росії, вони для нас не вороги. Просто є деякі люди, які, ну, можливо, трошки неправильно відносяться до українського народу і вважають, що якби ми маємо щось проти.
Кто против украинцев, то, конечно, враг. А тот, кто за нас, почему нет? Думаю, что я был в России, я знаю, как там люди относятся. Ну да, у них это было с испокон веку. Может, кто-то не поверит, но я служил в России просто. Я знаю, ну, немножко всегда у них было превосходство перед нами.
У мене чоловік громадянин Росії, я не можу його вважати власним ворогом.
Напевно, ні. Тому що все-таки Росія — це наші, мабуть, і колишні, але все одно брати. Не всі росіяни вони такі погані, як кажуть. Це, наприклад, у мене родина в Росії живе, і вони добре відносяться до України.
Не, народ весь не. Народ, что народ? Руководство России.
А особисто я до них відношусь нормально, якщо вони нормальні громадяни Росії. Але ж, як кажуть, в сім'ї не без хорошого чоловіка. У мене в Росії дуже багато друзів, дуже багато родичів, мої дуже близькі мені люди. Ну, дуже складно якось з ними говорити, оскільки в них зовсім інша свідомість, ніж в нас. Я погано ставлюся лише до Путіна.
Почему? Не, не вважаю. Не надо путать Путин, Россия, Россия, русский. Все. Русский мир – это миф, огромная, ну, легенда, которая выдумана. Сегодня в Украине живут масса русских, которые являются патриотами Украины и гражданами Украины. Лично я всегда про себя говорю, что я русский, украинец, гражданин Украины и патриот Украины. Украина моя родина. Все.
Нет, я не хочу, чтобы воевали. Все одинаковые, только чтобы войны не было.
Громадян ми не вважаємо. Це там верхи хай роблять свою місію, щоб людям було добре, щоб любили верхи нас, людей, і Росію, і українців. Ми все-таки брати спокон віків ішли.
Вікторія Кос, Олександр Зущик, студія CTV, телеканал СК. Анексовані Крим та Севастополь потраплять під санкції ЄС. Рада Європи уповноважує Європейську комісію та Європейську службу зовнішніх дій підготувати додаткові пропозиції щодо обмеження інвестицій у Крим та Севастополь. Про це йдеться у висновках засідання Європейської ради, що відбулося 16 липня у Брюсселі. Члени Європейської ради також закликали міжнародні фінансові інституції утриматися від фінансування будь-яких проєктів, які б відкрито чи приховано визнавали Законний статус окупованого Росією Криму та Севастополя. Група українських і польських депутатів та правозахисників прибули до Воронежа, аби відвідати льотчицю Надію Савченко у СІЗО, повідомляє УНІАН із покликанням на офіційну сторінку уповноваженої президента України з мирного врегулювання конфлікту в Донецькій та Луганській областях Ірини Геращенко у Фейсбук. Вона зазначила, що Надія має знати, що з нею вся Україна, і ми доб'ємося її звільнення. Українському консулу передали листи для Надії від її родини, мами та лист підтримки від президента. Громадяни Російської Федерації вирішили підтвердити, що саме Росія градами обстрілює зі своєї території українську. У соціальних мережах з'явилися відеозаписи, на яких мешканці міста Гуково фільмують та жваво коментують обстріл, який ведеться з території Ростовської області. Над Дніпропетровщиною на висоті 4 кілометри розгорнули прапор України. У вільному падінні це зробили парашутисти у вишиванках. Ідеться в сюжеті спецвипуску ТСН. Олег з Кременчуга та Павло із Харкова здійснили складний і небезпечний стрибок. Проте навіть розкриваючи парашут, прапора з рук не випустили. Ентузіасти безпечно приземлилися, а відео свого патріотичного вчинку виклали у мережу. Між Україною та Білоруссю розгортається торгівельна війна. У відповідь на дії Мінська Київ суттєво підвищує мито на українські товари, повідомляє ТСН. Україна вводить підвищені до 50-60% спеціальні мита на ввезення білоруських товарів. Спеціальні мита застосовуватимуться до вказаних товарів протягом півтора року до 31 грудня 2016 року. Варто зазначити, що Україна підвищила також мита на окремі продукти, що імпортує Білорусь, на молочні продукти, кондитерські вироби та пиво. Торгівельна війна між країнами почалася після того, як з 1 травня Білорусь ввела ліцензування імпорту пива через кордон Митного союзу. Українські виробники пива назвали це дискримінаційними заходами і повідомили, що в Білорусі від них вимагали підвищити роздрібну ціну на свою продукцію більш ніж удвічі, що автоматично робить українське пиво неконкурентоспроможним на білоруському ринку. Аналогічні заходи Білорусь застосовувала і до українських кондитерів. Із 10 липня Мінськ на вимогу Москви заборонив ввозити українську картоплю. Ранок у Житомирі 18 липня очікується ясний, а вдень та ввечері небо буде ховатися за хмарами. Усю другу половину дня йтиме дощ із грозою. Протягом дня повітря прогріється від 22 до 28 градусів тепла, а вночі максимальна температура становитиме від 18 до 21 градусів із позначкою плюс. Вітер перемінний 3,8 метрів на секунду.
Незабаром 24 години мовлення. Новини твого регіону. Соціально-аналітичні, дитячі, розважальні, музичні програми та багато інших проєктів для глядачів Житомирського регіону. Все це студія CTV. Чекайте в кабельній мережі на каналі СК.
Магазини Ліга Нова. Більше 1200 найменувань меблів для дому та офісу. Ліга Нова. Київська 102. Телефон 414 700.
Відпочиваєш на воді? Не втрачай розум. Вода вимагає обережності. Служба порятунку 101. Відповідальність рятує життя.